Та
О! Друзья, дивіться, який окунь. Пасека, дивіться. О! Ой! Маріна! Дивіться, друзья, китайська удочка, ви що робить? О! Дивіться, як вона вигибає. О! То що таке? Удочку видно?
Та не знаю, я рибу дивлюсь, знімаю.
Це окуняра! Дивіться, який окунь. А! Оце ми його сьогодні зажаримо, якщо він не втече.
Та
О! Друзья, дивіться, який окунь. Пасека, дивіться. О! Дивіться, я весь туди вліз. Окунь, Маріна Олеговна, диви який, він і тебе з'їсть.
Не надо мене їсти.
Диви, який здоровий, диви, красавець який, окунь. Ми його спіймали, ми його сьогодні сожрем. Спасибо. Друзья, китайська удочка 7-метрова. Вона легусенька, а гнеться як акробатист. І флюорокарбонові, ні, флюоресцентні, фіолесцентні черв'яки. Короче, ті, що світяться. Так, смотрим. Сейчас мы ловим что-то здоровое. А, поклевочка была, но все серьезно. Еще разок. Я тут поставив 0,5 поплавочок манюсенький. Тонюсенька лесочка. О! Опять! Ти диви, що робить? Ти знімаєш, Марина Олеговна? Ти кнопочку нажала?
Мабуть, мабуть.
Ва! Красавчик. Ну це язьок. Язьок нам не надо, язьок невкусна риба. Антексик.
Она обиделась.
Та що такое?
Ты ж сказал, что она невкусная.
Ти вкусна, я тебе випущу все равно. Черв'як фарш зробив. Друзі мої дорогі, диви, яка красота. Отам ми зараз будемо ловити судака, щуку.
Отут, як трошки вода спаде, на оцьому теченні я з вами буду ловити дуже здорових окунів. Отам я тільки що спіймав окуня здорового на удочку. І зараз ми його з'їмо. А отут дивіться, яка ще красота. Маріна Олеговна. Оце ми тут вирішили сьогодні відпочити. Маріна Олеговна жаре ковбасу, а я ось замаринував свого окуня спеціями і зараз його запечу. Марина Олеговна наловила сосисок, да? І тепер кушаєш. А я буду окунька їсти. Друзі, у мене наборчик такий є, походний. І окунька зараз свого буду їсти. Яка смакота. Не треба нічого, ні хліба, ні помідорів. Окунок — це дуже гарна їда. Хай вам щастить, дорогі мої. Па-па.